Всім привіт! Хочу показати вам шов, який використовується в борщівських сорочках, і він називається одинарний прутик. Ну, зараз я буду пробувати, бо камеру тримаю, от бачите, за дві ниточки. Витягую. Так. Витягую. Тоді колюю сюди і виколюю знизу, буде навскоси, а тут буде таке поздовжня лінія утворюється, бачите? Зараз я його трошки поправлю. Тепер робимо вверх лінію і знову на ту поздовжню. Ну, зачіпаю телефон, бо дуже близько стоїть камера, так хочу, щоб сфокусувати, щоб вам було видно. Зараз я кілька стібків зроблю, може ви зорієнтуєтеся, так? Вишиваю через камеру, тобто я дивлюсь в камеру і в камеру голочку пхаю так, щоб видно було, бо інакше поки що не можу вам, не буде видно так, щоб я дивилась туди, ну, поза камеру і вишивала, то я вишиваю через камеру. Камеру дивлюся і вишиваю. Так, бачите, отакий виходить шов, одинарний прутик. Такий шов часто використовується так само і в мережках. Якщо треба, о, заплуталась ниточка. Треба розтягнути, все розтягнулося. Так. Ну, не знаю, видно вам. Ну, це буде тут зовсім таке, ну що ж тут довго неможливо знімати, бо воно зовсім коротеньке таке відео буде, але одинарний прутик, отакий шов. Його ще можна вишивати по-іншому. Ну, як по-іншому, в інший бік, тобто, щоб знизу були оця рівна лінія, а зверху зубчики, як гребінчика. Ну, так, типу, він як гребінчик утворюється. Бачите, такий, можна назвати, що шов гребінчик. Так, ниточка заплутується.
Так, щось тут один, а тут, то ниточка просто якась. Так, отакий от, і з вивороті будете бачити, тут так само утворюється рівна лінія, а оці стібки косі утворюються. Тут рівна лінія, а ці косі стібки. Ну, відповідно, звідси рівна лінія, а рівні рівні. Зараз, якщо хочете, зараз отако зроблю вам, щоб було трішки видно. О, бачите? Сама себе затіняю. О, так. Це ніби лице, лицева сторона оце, а це виворіть. Отакий от шов. Так, хочу вам показати одинарний прутик з іншої сторони. Тобто знизу виходить лінія рівненька, а зверху виходить гребінчик ніби. Бачите, отак. Так, я мовчу, просто вам показую, щоб вам було зрозуміло, що можна і таким чином, і таким чином, воно обидва, ну, можна і так, і так, обидвома варіантами можна робити. Як кому подобається, як кому зручніше, як кому лягає голка. Але якщо ви звернули увагу, то одинарний прутик вишивається з права на ліво. Якщо для тих людей, котрі вишивають правою рукою, то він і вишивається справа наліво. Отакий от одинарний прутик.